Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розкладаємо кошти на тиждень, на березень з третього по дев'яте число. Почнемо з продуктів. На продукти відкладаємо цього разу дві з половиною тисячі. Якщо кошти залишаться, а вони обов'язково залишаться, вони підуть на велику закупку на місяць, заготовку продуктів. Госптовари. Одну тисячу відкладаємо на госптовари. На бензин у нас іде дві тисячі гривень. Так, на здоров'я також відкладемо дві тисячі. На навчання, тренування дитини п'ятсот гривень на тиждень іде. Для душі і тіла восьме березня на носі відкладаємо дві тисячі. Пухнастики триста гривень на їхнє харчування. Так, кишенькові витрати дитині буде двісті двадцять гривень і покладемо дрібними. Так, це у нас сто десять, сто двадцять гривень. Так. І дрібними. На ремонт дрібний автомобіля за необхідності ми відкладемо п'ятсот. Так, і все решта, все, що в нас залишається, піде в нас в банку. А це шістсот гривень. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім па-па!